Є відеостоки, наприклад, або фотостоки. Для того, щоб зробити якісний контент, а це реально дорого. Тобто фактично тільки $900 пішли на покупку п'яти відеокадрів, плюс там фото і так далі. І реально це зробити можна за там підписку в $20. Ми розуміємо, можливо, там треба буде додаткові ще сторонні ресурси, але окей, вам це обійдеться в $100. Тобто ви можете бути в 9 разів ефективнішими для свого роботодавця в контексті того, що ви їм запропонуєте, якщо ця робота буде постійною, наприклад, і будуть постійно схожі проекти. Тобто, відповідно, тут теж чому не можна ігнорувати штучний інтелект, тому що деякі, наприклад, такі вже готові зображення, якщо це, там, наприклад, 3D-анімація, тощо, їх можна генерувати, і це заощаджує дуже велику кількість ресурсів. Чому я так говорю багато про гроші? Тому що для керівництва клієнт, для агенції, керівництва, топ-менеджменту, для ваших роботодавців, вони завжди будуть мислити в першу чергу цими категоріями, тому що це все ж таки про бізнес-результати.